Весь.
Wow!
Ей, це я, Том.
Paulie, what took you so long?
Полі, чому так довго?
Looking for Sammy.
Шукали Сема.
Find him?
Ти його знайшов?
Not yet. Just him.
Ні, ще ні, тільки його.
Canadian crew.
Один з тих, що з Канади, впевнений, що решта вже теж лицем у багнюці.
Dollars to donuts, the rest are face down in the dirt too. Oh, Christ.
О боже.
They're cops, Tommy.
Вони копи, Томі.
Well, how would I know?
Звідки мені було знати? Вони показували значок, вони нічого не сказали.
They didn't show a badge. They didn't say anything. They must be in Morello's pocket.
Морелло, мабуть, тримає їх на зарплаті.
This bastard.
Він гівнюк.
He can't even let us have this one rack.
Жоден лівий бізнес не може залишити нам.
Forget about it, Tom.
Забудь, Томе, треба знайти Сема і забиратися звідси.
We gotta find Sam and get out of here.